Господи, я приходжу до Тебе із щирим серцем. Я знаю, що Ти джерело життя і цілитель душі й тіла. Схиляюся перед Тобою у покорі, у довірі, у надії, бо лише в Тобі справжнє зцілення. Прошу Тебе, Господи, торкнися мого тіла лагідною рукою, дай сили там, де неміч, дай світло там, де біль, дай спокій там, де страх. Я дякую Тобі за кожен день, коли можу вільно дихати, за кожен ранок, коли прокидаюся і бачу небо, за ті миті, коли не відчуваю болю. Дякую, бо це також Твій дар, часто непомітний. Господи, зміцни моє серце, коли воно тривожиться, підтримай мене, коли втома огортає мої кістки. Дай терпіння приймати лікування з миром і силу довіряти Тобі у кожному кроці зцілення. Я прошу не лише за себе, молюся за всіх, хто хворіє, за тих, хто лежить у лікарні, за тих, хто бореться із болем без слів, за тих, хто боїться майбутнього і мовчки страждає. Господи, будь їхньою опорою, коли сили зникають, пошли їм добрих лікарів, дбайливих близьких, наповни їхню кімнату Твоїм світлом і теплом, хай навіть у найтемнішу ніч не зникає надія. Я дякую Тобі за дар життя, за ті дні, які навчили мене вдячності, за слабкість, у якій я відчула Твою силу. Прошу Тебе, благослови моє тіло і дух, очисти від усього, що заважає мені жити повноцінно. Зціли не лише рани тіла, а й тріщини душі, бо часто болить саме те, чого не видно. Благослови мій розум, щоб не губився в тривогах, благослови моє серце, щоб не зневірилось, благослови мої руки, щоб могли обіймати й творити, і благослови мої очі, щоб бачили красу навіть у хворобі. Господи, я покладаюся на Тебе у всьому, я довіряю навіть, коли не розумію, я надіюсь навіть, коли не бачу змін, бо Ти мій лікар, мій спокій, моє світло. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, я прошу Тебе, благослови мене здоров'ям, тілесним, душевним і духовним. Даруй мені силу в тілі, щоб могти працювати, служити, любити. Даруй мені ясність у думках і спокій у серці. Даруй мені витривалість, коли приходить втома й недуга. Очисти моє тіло від усякої хвороби й немочі, очисти мою душу від гріха, що виснажує зсередини. Благослови моє серце, нехай б'ється в ритмі Твоєї волі. Благослови мої легені, щоб дихали свободою і миром. Благослови мої руки на працю, добро і допомогу іншим. Благослови мої ноги, щоб ішли дорогою правди. Благослови мій розум, щоб завжди прагнув істини. Господи, вбережи мене від хвороби, що руйнують тіло. Збережи мене від страху, який краде радість. Збережи мене від зневіри, що роз'їдає душу. Збережи мене від байдужості до дару життя. Збережи мене в благодаті щодня і всьому. Молю Тебе також за здоров'я моїх рідних, пошли їм силу зцілення, мир і захист. Збережи їх від несподіваної біди, від усякого лиха, огорни їх Твоєю турботливою рукою. Маріє, Мати Божа, заступниця хворих, молися за нас, покрий нас своїм покровом і не дай заснути в темряві. Господи, дай мені здоров'я, нехай моє життя буде свідченням Твоєї доброти, нехай кожен день буде наповнений вдячністю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, стою перед Тобою у хворобі й немочі, моє тіло страждає, і душа моя в скорботі. Ти лікар душ і тіл, і тільки Ти можеш дарувати справжнє зцілення. Господи, якщо на це Твоя воля, зціли мене, торкнися моєї недуги одним своїм словом. Ти можеш відновити сили.
Ти всемогутній Бог, і я вірю в Твою милість. Зціли мене, Господи. Очисти моє тіло від усякої немочі, очисти мою душу від усякого гріха. Даруй мені мир серед хвилювання, даруй мені надію серед темряви, даруй мені терпіння у хвилини слабкості. Навчи мене приймати цей стан з довірою, навчи мене бачити Тебе навіть у хворобі, навчи мене дякувати навіть у сльозах. Якщо ця недуга – шлях мого очищення, допоможи пройти його з гідністю. Зміцни мою віру, зміцни моє серце, коли воно вагається. Підтримай мене в молитві, коли гублю слова. Підтримай мене через людей, які поруч. Наповни мою кімнату Твоїм спокоєм. Благослови лікарів, які мене лікують. Благослови руки, що торкаються мого тіла. Благослови кожен препарат, кожну процедуру. Хай будуть знаряддям Твоєї благодаті. Дай мені сили вставати, коли падаю. Дай мені надію, коли здається, що все втрачене. Марія, Мати Божа, заступайся за мене у Твого Сина. Пригорни мене, як хвору дитину, до свого непорочного серця. Промов за мене те, чого я не можу сказати. Нехай Твоя любов буде моїм покровом, нехай Твоя молитва буде моїм захистом. Ангеле мій, охоронцю мій, будь зі мною в дні немочі, відганяй страх і зневіру від мого серця, веди мене до того, хто є життям і зціленням. Господи, якщо маєш інший план, дай мені силу його прийняти, а якщо волиш оздоровити, приймаю з радістю цей дар. Життя моє в Твоїх руках, Господи, зціли мене, щоб я могла служити Тобі, оздорови мене, щоб я могла прославляти Тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, очисти мене від усякої скверни душі й тіла, Я не завжди була вірною Тобі, моє серце носить рани гріха. Я прагну Тебе, Господи, бо Ти є джерело чистоти. Очисти мої думки від злоби, осуду, гордині, очисти мої уста від пустих і злих слів, очисти мої очі від усякого нечистого, очисти мої вчинки, в які просочився гріх, очисти мої спогади, які ранять мене досі. О Господи, я приходжу з довірою, я не гідна, але я знаю, Ти милосердний. Каюсь щиро, а не з примусу. Навчи мене боятися гріха, а не Тебе. Зруйнуй у мені все, що збудоване на гріху. Зламай кайдани звичок, які ведуть у темряву. Зціли мою совість, поверни мені радість спасіння. Господи, навчи мене жити у Твоїй присутності. Очисти мене не раз, очищай мене щодня, бо я людина слабка, але Ти мій Спаситель. Нехай Твоя благодать стане водою, що омиває мою душу. Нехай Твій дух очистить кожен куточок мого серця. Нехай Твоє світло розжене темряву в мені. Нехай Твоя любов стане моїм вогнем і натхненням. Нехай усе моє життя буде дорогою очищення. Маріє, навчи мене чистоти серця, навчи мене жити в тиші, в молитві й довірі. Покрий мене своїм покровом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мати Божа і наша Небесна Заступниця, з глибокою вірою і надією звертаюся до Тебе у молитві за дар здоров'я. Ти, що з любов'ю обіймаєш кожну людину, зглянься милостиво на мене та моїх рідних. Маріє, ти, що пригорнула до себе хворих, стражденних і немічних, прошу тебе, простягни свою материнську руку і торкнися нашого життя, наповнюючи його силою і благодаттю. Заступайся за нас перед своїм Сином Ісусом Христом.
О, пречиста Діво, випроси нам зцілення від недуг, які послаблюють наше тіло і виснажують дух, дай полегшення в болях, мир у серці і надію на повне одужання. Матінко Божа, зміцни нашу віру у хвилини хвороби, коли нам важко зрозуміти Божу волю, навчи нас довіряти Його милосердю і не падати духом. Богородице, збережи нас від хвороб душі, від страху, зневіри, розпачу, дай нам внутрішнє зцілення. Пресвята Мати, молю Тебе за лікарів, медичних працівників і всіх, хто піклується про хворих, нехай їхні руки будуть благословенні, а серця сповнені співчуття. Марія, охорони дітей, літніх людей, немічних і тих, хто не має нікого поруч, будь їм утіхою, надією і живим знаком Божої любові. Пресвята Діво, довіряю Тобі все своє життя, усі свої болі і надії, веди мене до Твого Сина, щоб у ньому знайти справжнє зцілення, яке торкається не лише тіла, а й душі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Я втомлена і знесилена, моя хвороба забирає сили, але не забирає моєї надії. Господи, Ти знаєш, як мені важко, бо Ти сам терпів біль, Ти знаєш людську неміч. Ти молився, Ти прощав, і я сьогодні молюся до Тебе. Господи, прийми мій біль, прийми моє терпіння. Я не завжди розумію Твоєї дороги, але довіряю Тобі. Навіть коли тяжко, вірю, що Ти поруч. Допоможи мені не зневіритись, допоможи не втратити віру, коли тіло виснажується. Господи, я слабка, будь моєю силою. Я втомлена, стань моїм спокоєм. Моя душа болить разом із тілом, зціли мене повністю. Очисти моє серце від страху, розпачу, гніву. Даруй мені духа терпеливості й витривалості. Нехай ця хвороба стане мостом до Тебе, а не стіною. Нехай вона наблизить мене до істини. Нехай вона зміцнить моє серце. Господи, зціли мене. Пошли мені свою благодать, коли мені важко.
Пошли мені добрих людей поруч, пошли мені силу духу навіть тоді, коли немає сил у тілі. Марія, Мати милосердя, тримай мене за руку, заступайся за мене перед своїм сином. Нехай Твоя материнська присутність буде мені розрадою. Пригорни мене до свого серця. Ангеле мій, будь біля мого ложа, стережи мене від зневіри і страху, провадь мене дорогою молитви, веди мене до Бога, коли очі не бачать світла, захищай мою душу в години найбільшої немочі. Господи, нехай ця ніч мине у Твоїй присутності, нехай кожен подих буде молитвою, нехай кожен біль буде кроком до очищення. Я довіряю Тобі своє життя, своє здоров'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже Всемогутній, Ти джерело життя і цілитель душ і тіл наших. До Тебе я приходжу в покорі, прохаючи про Твою милість. Ти створив мене з любов'ю, Ти знаєш кожну клітинку мого тіла, кожен подих і биття серця. Благаю Тебе, Господи, простягни свою руку і зціли мене, даруй здоров'я і душевне, і тілесне. Ісусе, Ти ходив по землі, оздоровлюючи хворих, відкриваючи очі сліпим, очищаючи прокажених і піднімаючи немічних. Господи, зціли мене, торкнися мене своєю благодаттю, нехай всяка хвороба відступить, нехай кожен біль зникне, нехай тіло і душа оновляться у Твоїй святій любові. Господи, якщо ця недуга випробування, допоможи мені не втратити надії і зміцнитися у вірі. Якщо ця хвороба є частиною Твоєї волі, навчи приймати її з покорою та довіряти Твоєму плану. Однак, милосердний Боже, якщо це угодно Тобі, прошу, Визволи мене від цієї немочі, наповни мене силою, щоб я могла служити Тобі та ближнім. Пресвята Богородице, Мати милосердя, заступниця за всіх хворих і стражденних, випроси у свого Сина благодать зцілення для мене. Покрий мене Твоїм святим покровом, даруй мені мир і витривалість у вірі. Господи, Ти мій цілитель, мій Творець, моя надія. В Твої руки віддаю своє тіло і душу. Благослови мене, очисти мене, онови мене, щоб я жила на славу Твою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Боже, цілитель душ і тіл, простягай свої руки зцілення на мене та на моїх близьких. Даруй нам здоров'я, силу та витривалість, щоб ми могли жити повноцінно і радісно. Допоможи нам зберегти тіло і дух у гармонії та балансі. Захисти нас від хвороб, зміцни наш імунітет і підтримай високий дух. Навчи нас дбати про наше здоров'я. Дякуємо Тобі за Твою невтомну опіку та захист у кожну хвилину нашого життя. Нехай кожен день приносить нам здоров'я та щастя, зціли тих, хто страждає від недуг, і дай їм надію та впевненість в одужанні. Нехай наші домівки будуть наповнені здоров'ям та позитивною енергією. Дякуємо за кожен день, що даруєш нам можливість любити, творити та бути корисними. О Боже, дякую Тобі за кожний вдох і видох, за кожний крок у напрямку здорового майбутнього.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Всемогутній, лікарю наших душ і тіл, з вірою звертаюся до Тебе з молитвою. Доторкнись своєю цілющою рукою до тих, хто страждає, і вилікуй недуги. Нехай Твоя благодать проникне у кожну клітину, відновлюючи здоров'я і сили. Даруй мир у серцях та впевненість у Твоєму захисті та допомозі. Дай відчути Твою присутність і підтримку у своїх випробуваннях. Зміцни віру та надію, обдаруй терпінням та силою духу, щоб могли витримати біль та труднощі. Нехай кожен день приносить поліпшення та приближає до повного відновлення. Будь в кожну хвилину одужання, наповнюючи дні надією. Дай відчути силу молитви, зціли тіла та душі, щоб могли свідчити про Твої чудеса і милосердя. Допоможи зберегти вдячність за кожен день, незалежно від обставин. Нехай зцілення стане свідченням Твоєї любові та могутності. Оберігай від усіх хвороб та спокус, щоб знову стати повноцінним учасником життя. Благослови майбутнє, щоб воно було сповнене здоров'я, радості та вдячності. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Милосердний Боже, звертаюся до Тебе з проханням про зцілення. Доторкнися своєю рукою до тих, хто страждає від хвороб, захисти та укріпи наше здоров'я. Благослови дітей, які потребують Твоєї підтримки, і даруй їм радість. Господи, допоможи нам залишитися вдячними за кожен день життя.
Пошли на нас благодать зцілення та віру у Твою силу. Даруй нам терпіння у стражданнях і надію на краще майбутнє. Наповни наші серця миром, навіть у часи хвороби. Зціли не лише наше тіло, але й наші душі від гріха. Господи, допоможи нам бачити Твою присутність у наших випробуваннях. Нехай Твоя любов оточує кожного, хто потребує підтримки. Очисти нас від сумнівів і укріпи нашу віру. Благослови наших близьких і даруй їм здоров'я та радість. Нехай Твоя воля веде нас до повного зцілення. Господи, даруй нам мудрість, щоб берегти здоров'я та радіти життю. Зроби наші серця вдячними за кожну хвилину без болю. Благослови кожного, хто вірить у Твою силу зцілення. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ти бачиш, як мені зараз важко. Моє тіло ослабло, а душа просить підтримки. Я приходжу до Тебе, бо знаю, Ти джерело життя. Дай мені сили не зламатися, дай мені терпіння проходити цей шлях, дай мені спокій, коли біль не минає. Ти мій Господь, навіть коли я лежу в безсиллі. Навчи мене приймати цей час із відкритим серцем. Навчи мене бачити в цьому часі шанс наближення до Тебе. Очисти мої думки від страху й тривоги. Заспокой мою душу, коли я плачу наодинці. Пошли мені світло, коли навколо темно. Пошли мені мир, коли в мені боротьба. Зціли моє тіло, а поки зціли мою віру. Зміцни мене там, де я ослабла. Підтримай, коли руки опускаються. Господи, я знаю, Ти не мовчиш, Ти чуєш навіть мовчазну молитву. Я прошу, будь моєю силою, будь моїм джерелом надії, будь моїм Спасителем у немочі. Пошли мені підтримку через людей, пошли мені мудрих лікарів, пошли мені добрі слова, які додадуть віри. І навіть якщо буде важче, не залишай мене. Дякую тобі, що навіть у хворобі ти поруч. Дякую, що твоя любов не залежить від мого стану. Я довіряю тобі своє тіло, свою душу, своє життя. Якщо треба пройти це, дай пройти з тобою. Якщо прийде зцілення, нехай буде на твою славу. Я не знаю, скільки це триватиме, але я знаю, ти є. Моя молитва – це мій подих і моя надія.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.